Я дуже люблю осінь, тому що природа розмальовує все дуже красивими фарбами. Я дуже люблю, коли зривається вітер і листочки кружляють, танцюють. В цей період дуже багато днів народжень моєї родини. В цей момент ти розумієш, наскільки життя є яскравим. І найбільше я це усвідомила тоді, коли я почула свій діагноз. Дуже мало людей знають про мою хворобу, тому мені це складно про це настільки говорити. Зрозуміло, що мені це ще все дуже болить. Жовтень, місяць обізнаності про рак молочної залози. Я все-таки вирішила розповісти свою історію, свій шлях боротьби, свій діагноз. Я дізналася у січні 23-го року. Історія почалася трошки раніше, влітку 22-го року. При самомасажі я виявила утворення в своїй правій молочній залозі. Але, на жаль, я відразу не звернулася до лікаря. Так сталося, що моя подруга, яка перебуває за кордоном, вона до мене зателефонувала і поділилася своєю історією, що захворів її дядько на онкологію і виявили це вже на достатньо пізній стадії. В той момент я з нею поділилася, що я в своїй молочній залозі знайшла утворення. Ну, на що вона мені відповідно сказала: ну, що ти чекаєш, не зволікай. Я, звісно, не пішла ще до лікаря, на жаль. Я прийшла на роботу, поділилася зі своєю колегою, і вона каже: так, а що ти чекаєш, давай телефонуй. І я беру трубку телефону, набираю номер, але це ж, розумієте, реєстратура, це, відповідно, часто буває зайнято. І, ну, я телефоную, зайнято, я кладу трубку і так, знаєте, з таким зайнято, я пізніше зателефоную. А всередині я вже собі дала відмазку, що я це ще трошечки відтягну ось цей процес. Тому що страх все-таки був присутній на той момент. Я звернулася до лікаря, пройшла всі необхідні обстеження і мені поставили діагноз, ну, тобто це була доброякісна пухлина. Ну, мені прописали лікування, і в грудні прийшла на черговий прийом, мені призначили додаткові обстеження. Знову взяли біопсію, Виявили злоякісні клітини, мене прооперували. Найтяжче, напевно, був період очікування результатів для того, щоб все-таки зрозуміти, що саме. Для мене на той момент рак – це був тотожний слову смерть. Я дійсно собі готувала одяг, в разі чого, ну, бо ж я ж дівчинка, <laughs> я ж маю бути гарною. Перед тим, як оперуватися, я сказала про це своєму керівництву. Це була абсолютна підтримка, розуміння. Тобто це була і фінансова допомога, і емоційна. Тоді я була зовсім не готова ділитися. Я не хотіла, щоб мене жаліли. Мені треба акумулювати сили, тому що це буде витрачення мого внутрішнього ресурсу. Було цілковите нерозуміння, як рухатися далі, як буде складатися моє життя. І, напевно, все, що мене підбадьорювало, да, на якомусь етапі, це те, що у мене дорослі діти. Ну, я розуміла, що вони впораються. Був момент, коли уже після операції я була вдома, це був вихідний день, субота. Я лежала, і в мене просто лились сльози. Це не була істерика. От було таке враження, що відкрили кран з водою. Я зараз розумію, що це було своєрідне очищення. Я в Ютубі почала шукати позитивні досвіди подолання раку молочної залози. Я от проплакала, продивилася ці всі сюжети. Лежу <laughs> і згадую, що мені потрібно продати диван. В той день я продала диван і купила нове ліжко. Зараз, коли мене мої близькі люди питають, як ти, між нами є така побутує фраза «поплакала і продала диван». І я дуже вдячна своїм близьким друзям, своїй сестрі, які напряму, от просто напряму мене запитали: «Лена, скажи, будь ласка, як краще нам поводитись з тобою?» Вони сказали: ти знай, ми з тобою, ми тебе любимо. І просто в той момент, коли тобі треба буде поговорити, поділитися своїми емоціями, порадитись, можливо, треба буде якась допомога, можеш на нас розраховувати. І це дуже важливо. Моя мама дізналась про мою хворобу тільки минулого літа. Від неї я почула, що як ти могла цього не сказати, весь цей жах ти проходила одна. Ми думаємо, що ми зберігаємо наших рідних, але насправді ми їх ображаємо.
Коли я дізналася, що в мене виявили ракові клітини, ну я про це, звісно, спочатку сказала своєму чоловіку. Зрозуміло, що у нього був шок, страх. Ну, але, звісно, він мені сказав, що ми подолаємо все. Старший син, якому на сьогодні вже 26 років, доньці 19 років, син важче сприйняв. В цілому я пройшла операцію і променеву терапію. Наразі я на гормональному лікуванні. Я її дуже складно перенесла. Дуже. Я живу біля онкоцентру за 10 хвилин. І якщо я завжди цей шлях долала за 10 хвилин до онкоцентру, то під час променевої терапії у мене цей час займав 40 хвилин. У мене була жахлива слабкість, я постійно зупинялася, у мене була жахлива нудота, у мене був дуже складний психологічний стан. Намагаюсь не допускати, да, якихось негативних думок. Я, в принципі, проживаю своє найкраще життя. Я вдячна Богу, що все так склалося. Бог мені посилав потрібних людей на шляху. Моє життя змінилося на 360 градусів. На сьогодні я кайфую від кожного дня. Я почала робити те, що я відкладала. За період лікування я вступила в магістратуру на факультет психології. Можливо, надалі я буду допомагати таким самим онкопацієнтам, як я. Одна з найбільших проблем в тому, що все-таки в онкоцентрах немає онкопсихолога. Це дуже важливо, щоб на ось цьому, особливо першому етапі, коли людина дізнається про свій діагноз, все-таки був фахівець, який підтримає, допоможе, спрямує, націлить на боротьбу. Про громадську організацію «Афіна. Жінки проти раку» я дізналась випадково в черзі до онколога. Це є підтримка дівчат, шалена підтримка. Багато є соціальних програм, які вони висвітлюють. Коли мені поставили діагноз, мені було 44 роки. І перед тим мамографію я робила, порядка 10 років. Ну, тобто, не робіть так. Самообстеження – це насправді дуже важливо, але не всі види раку можна виявити самообстеженням. Тому я закликаю жінок любити себе, проходити ось ці чекапи. На сьогоднішній момент я перебуваю в стані ремісії. Звісно, у мене бувають думки про те, що хвороба може повернутися. Але я намагаюся переключатися, шукати нові сенси, шукати те, що тебе надихає. Цілковита підтримка сім'ї, родини, друзів, колег, знайомих. Я дякую за це.